З миром Божим, дорогоцінні, ми бачимо, як цей світ, він терпить крах, стільки бід, стільки війн на землі. Чимало людей вони виходять із ілюзій цього божевільного світу, люди приходять у реальність і питаються, чи можливо познайомитися з Богом, чи можливо пізнати Творця, чи це є реально? Звісно, це є реально. Як ми можемо дійсно пізнати людину, коли познайомимось особисто з людиною? Бог дав нам своє дорогоцінне Слово Боже. У кожної людини є доступ до Слова Божого, але чи дійсно людина цінує цю цінність, цю милість Божу, тому що Бог нікого не обділив, і у кожного дійсно є доступ до Слова Божого, тому що сам Господь Бог спілкується з нами через своє Слово. І тому, коли ми вглубляємося, коли ми вивчаємо, коли ми роздумуємо, ми пізнаємо самого Творця через Його Слово, тому що сам Господь Бог відкриває свої таємниці своїм дітям, тим людям, які дійсно вони вивчають, вони вглубляються в Слово Боже і примінюють Слово Боже у